Що наразі між вами? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, ритуальні свічі, амулети, онлайн-школа. Пишіть в особисті. Що на даний час між вами? Мгм. Мгм. Між вами на сьогодні тишина, ви не разом. М, Багато ілюзій. Е, Зараз ви не разом. Чоловік захищається, показуючи образ "все хорошо, все класно", але це ілюзія. Це ілюзія. Насправді чоловік зависимый і на цепочці від жінки або від чоловіка. І на сьогоднішній день, що між вами? Духовна смерть. Або ви її проходите, або ви з неї виходите, або ваш партнер якраз з- має заходити в неї. Е, Між вами розбите серце. Розбите серце було через ілюзії, із-за якого ви попали в духовну смерть. Наразі між вами ось така картина. І ви в подчиненні розбитого серця, нікуди ви не дінетеся, а чоловік і далі грає свої ігри. Е, Ваша ігри, <clears throat> оця движуха ваша з розбитим серцем, з подчиненням і безплодієм, це йде з прошлої жизни. Ця пара йде з прошлої жизни. Розбите серце було з прошлої жизни, із-за ілюзій. Тут або ж йде із-за ілюзій жінки. Було розбите серце чоловіку. Угу. Це те було в прошлому житті. А, ще й сімейка. <clears throat> Тепер все понятно. По жінці жінка, сім'я жінки вплинула в прошлому житті на вибір любві, зробивши ілюзії. Чоловік став в подчиненні з розбитим серцем. Жінка могла мати дітей з нелюбимим чоловіком, а в цьому житті може не мати дітей. Може буде таке, що не буде мати дітей. І за те, що в прошлому житті не вибрано було любві. Сім'я в тому житті влізла і влізла в цьому житті. <clears throat> Получається, що іспитання з прошлої житті прийшло в це життя.
І чоловіку, який перебуває в ілюзії, треба робити чистку в сім'ї або того, хто впливає на цей вчинок. І зараз наказання: жінка може приходити в цьому житті, мати велику сексуальність, відкриту сексуальну чакру, де її всі хочуть, де вона з усіма може безпереборочно. Таке наказання їй дано. Ну, типу, що вона говно, що вона не богиня, вона говно, рабиня. За предательство любві в прошлій житті. Тепер до неї ставляться як до говна. І довгий час будуть ставитись. Ну, тут, якщо разве людина звернеться до вищого я, то, можливо, є до вищих сил, може, регрес, якісь практики пройти, для того, щоб цю ситуацію закрити. Ця ситуація повторилася в цьому житті з партнером. Е, знов стала людина перед вибором, і знов було не вибрано любов. Там є негатив, могли зробити батьки, мати, батько або баба, могли зробити розсорку студу між вами. І чоловік знов не зробив вибір. І за чого пішла трансформація і духовна смерть. Таке між вами зараз робиться. Хтось уже може бути на виході своєї трансформації, а хтось сидить в домашньому наказанні. У великих страхах, апатіях, накручуваннях, розчаруваннях. Хтось вже може бути в нових стосунках, мати собі нового хлопця, да. Вже дівчина, виходить, має вже нового хлопця, нового чоловіка навіть може бути. Може планувати переїзд, поїздка, втікти. Но від цього ти не втічеш. Не втічеш. Вищі сили це діло все контролюють. І якщо тут знову пішла нечесність, не вибор любві, не від любві, тому буде йти наказання. І чоловік нікуди не уйде від цих мислів. А що за наказання буде? <clears throat> Несчастливые в любви. Разрыв отношений. Всю жизнь буде желанна, бажанна, но нелюбима. Принимайте информацию.